Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я сьогодні їду в Кривий Ріг, давно там не була. Хочу побачити своїх родичів, маленьку племінницю, дуже за нею вже скучила. От, але спершу йду на роботу і після роботи в мене потяг. Раніше було дуже зручно, потяг з Києва виїжджав о двадцять першій тридцять, а я працюю до двадцятої, тож я встигала. А тепер трошки змінили графік, десь о двадцятій з копійками відправляється потяг, тому прийдеться відпрашуватись на годину, уйти раніше. Ну нічого, завтра вже о шостій ранку буду в Кривому Розі. Сергій, до речі, на минулому тижні їздив в Кривий Ріг. В мене не вийшло поїхати по роботі, от, тому він їздив сам і тепер <laughs> моя черга. Погодка сьогодні чудова, світить сонечко, дуже на вулиці тепло. Дивилась по прогнозу погоди, то це вже останні теплі дні. Я вже відпрацювала, іду зараз в Сільпо купити собі щось в потяг на перекус, бо з роботи голодна. Візьму щось смачненьке, в якісь гостинці подивлюсь. Так, беру сендвіч. Мені так ще й краще буде, бо велика вона дуже об'ємна.
Ну, об'ємна, но її вже, наверное, давно немає.
Угу. Отже, собі в дорогу взяла сендвіч та ще два сирних кекси. І завжди з собою привожу ось такі булочки сінабони. Дуже вони смачні. Хотіла взяти з вишнею, бо вони найсмачніші, але вже їх не було. То взяла звичайні, зверху лохина. Смакота. Я ще пару коробочок цукерок взяла. Десерт бонжур.
І водички треба взяти, і щось для малої. Так, знайшла цілий стенд опчика. Це мала дуже любить. Я от беру мармелад і пастилу. Тут є ще цукерки, щось з іграшкою. Великий вибір. Я вже на вокзалі доїхала. В метро було дуже багато людей. Якраз потрапила в час пік, коли всі їдуть з роботи. От, дивлюсь, на вокзалі теж багато людей. Вже темно, хоча навіть немає восьмої години вечора. Дивіться, скільки людей. Дуже багато. Ще й багато позаду мене. Так, ну, я можу не дивитися табло, бо мені через застосунок прийде сповіщення, на якій колії буде мій потяг. А вже є написи на табло на другій колії Київ, Кривий Ріг. В мене п'ятий вагон, і сьогодні я їду в жіночому вагоні. Вважаю, що це дуже класна опція, бо я часто подорожую одна. І бували випадки, коли були сусіди не дуже приємні, чоловіки. Було таке, що я було, була з чоловіком наодинці. Отже, вважаю, що тепер дуже класно, що зробили такі вагони. В цих вагонах їдуть тільки жінки і жінки з маленькими, мами з маленькими дітьми. Вагон новий. Так, у мене двадцять п'яте місце. Ага, ось тут. Заходимо. Треба увімкнути світло. Я поки що в купе сама, але знаю, що буду їхати е, з сусідками. От, поставила вже свої речі, опустила поличку.
Фух, трошечки душно. Все чистенько. Єдине, що постіль — це лотерея. О, у мене зараз є можливість вибрати більш-менш нормально. Дивіться, чорна просто. Так, візьму ось цю. Тут є розетки, поличка для телефону, м'яке сидіння. Я вже якось робила огляд такого вагону. В мене є десь в минулому році якраз їхала і знімала повністю огляд. Ролети, кондиціонер тут є. Зараз вип'ю чай з сендвічем і відпочивати, бо трохи втомилась з роботи. І завтра дуже рано треба буде вставати. Так, я вже застілила постіль, рушничок. До речі, якщо прибрати з білету постіль, то білет буде на п'ятдесят гривень дешевший. Але возити з собою постіль – це взагалі не про мене. Ставлю сумку, хочу вийти ще на вулицю. До речі, у вагоні є кулер з водичкою, але не знаю, чи працює, чи ні. Повітря рідного міста. Тут іде реконструкція вокзалу. Звісно, як завжди, дуже вчасно. Під час війни треба відмивати гроші і все переробляти.
Тут і так було досить непогано. Дивіться, скільки людей, птахів. Ранковий Кривий Ріг. Люди збираються і їдуть на роботу. Тут поруч ринок, соцмісто. Все як і колись. Пожовклі каштани. Я йду на іншу маршрутку, треба їхати мені з пересадкою, бо немає прямої.
І він весь добрий. І чорненький дуже добрий.
Давайте чорненьку.
Дуже добре. Такий хрустящий. І добавить біленький чи чорненького?
А може ще гілочку давайте біленьку.
Отакий, да?
Ага.
Чи більше?
А може є ще більше трошечки.
Зараз, зараз.
Купила у жіночки виноград. Тут різні сорти. Домашні по п'ятдесят гривень за кілограм. Іду зараз по проспекту Металургів. Дивіться, розвивається прапор. Так, тут до мене вже дружок причепився до винограду. Там у них дуже багато чіпований. Це добре. Боже, тут скільки живності, дивіться. Я в шоці. Біля під'їзду. Треба буде їм щось винести, поїсти. Такі маленькі. Зараз сестрі принесу подарунок. Тут прям осінь золота. Арюська.
Помаши привет.
Привіт!
Помаши. Помаши привет, привет.
Ми зібралися, вийшли на вулицю. На вулиці погодка просто супер. Поки що не спекотно, бо вдень обіцяють двадцять вісім градусів. От, ідемо зараз в магазин, купимо смаколики, бо пізніше хочемо поїхати до родичів, бабусю провідати. Що дитині треба для щастя? Підгузку. <laughs> Упаковку підгузок. Да, Арін? Покажи, що тобі купили. Твоє? Да? Нікому не дасиш? Дай мені. Тримай.
Чем через посредника.
Йдемо в магазин Карамелька. Купити щось солоденьке. Отут шаурму відкрили, столики поставили. Отут продають всі макаронці, що я в Новусі купую. двадцять чотири штуки в упаковці, тринадцять п'ятдесят за одну штучку. Так, подивимось тортик якийсь. Київський шістсот гривень. Я в шоці. Так, знайшли ось цієї фірми, що і макаронці, пироги. Червоний оксамит і якийсь з горішками. Солона карамель з горіхом. І торт червоний оксамит. І весело як, ой. Десь лізе. Молодець. У Аріни свій шопінг, так?
Угу.
Що ти? Огірок хочеш? Банани будеш? Тримай. Пішли, треба взвісити.
Стоїмо на зупинці, чекаємо маршрутку. До речі, навпроти амбулаторія, тут сімейні лікарі. І он там за амбулаторією раніше був пологовий будинок, де я народилася. Дороги тут зробили дуже класно. Так, приїхали в місце нашого дитинства. Я навіть перші роки свого життя тут жила. Це такий райончик на околиці міста нашого. Інша околиця. І тут ось в цьому будинку живе моя бабуся. Як я народилася, то тут жили ми з батьками у бабусі. Двір, в якому пройшло моє дитинство. Отам три клумби, лавочки ми сиділи. А хто нас тут зустрічає? Бабуся.
Привіт!
Аріна не хоче заходити додому. Квіточки.
А це ж мені подарили.
Квіти, да?
Угу. А що ти хочеш відкрити? Давай я відкрию.
Та видно, видно.
А?
Видно вид з вікна. Вид мого дитинства. Я, я тут сиділа, щось снідала, дивилася у вікно і навіть писала вірші якісь дитячі.
А. М. Давай я підніму.
Та ні, не треба, нормально.
Давай.
Це тобі хто подарував? Гарненький.
Оксана, наверное, сусідей.
І холодильник такий, пам'ятаєте?
Пила. Угу.
Отак відчиняється.
Угу. Угу.
Дніпр три. <laughs> Працює ще. Ой, дивіться, мої фотографії. Ось це я маленька. Це теж я. І це я.
Мабуть, у кожній радянській сім'ї був ось такий набір з рибками. А там в кінці, до речі, сірники. Бачите? Невеличкі коробочки з сірниками. Ого, ви тут красу зробили. А що, на лавочці сидите тут чи ні? Просто.
Ну, на всякий случай лавочку.
Хай буде, да?
Кому там.
Так, це бабуся живе у мене на дев'ятому поверсі, а тьотя, її дочка, на шостому. Ми у неї сидимо, але ходили до бабусі взяти палатку ось цю. Зараз малі її роз...
Зараз ось як я поставив палатку, то подивися, я так
розкриємо. Ага, то треба отут в під'їзді ставити, бо в хаті місця немає.
поставив спальню.
В спальні. Тут вже в діло пішли всі іграшки, які ще залишились від моєї сестри. Аріна, розгулявшись, швиденько навела порядки в квартирі. До речі, це вона в костюмі леопарду, але вона не дуже любить новий одяг, тому одразу е, зняла його, навіть не дала сфотографуватися. Взагалі вона дуже активна і зловити її для фото ще та задачка. Коли розклали палатку, то дитина взагалі була просто в захваті, бігала туди-сюди. Дуже класно тоді посиділи з рідними, поспілкувались. Шкода, що не часто нам доводиться так збиратися в родинному колі, адже час, проведений з сім'єю, найцінніший. До речі, тортики були дуже смачні, якщо побачите, то сміливо можете їх купувати. І навіть наш головний поціновувач смаколиків теж їх зацінив.
Добрий раночок. Ти мені вже тапки даєш? Щоб я вставала? Да? А другий де тапочок? Шукай, де другий. Ай, молодець. Каже, Юля, просинайся. Ти ж вже їла. Ще хочеш? <laughs> Побачила щось смачненьке. Я снідаю сама, бо сестричка раніше їсть, чоловік її ще на роботі, а я <clears throat> тільки зараз пробуджується в мене апетит. До речі, я вже <clears throat> дуже давно хотіла вдома приготувати ікру з баклажанів, і все не було часу. Я розповідала про це сестрі, і до мого приїзду вона приготувала. Тож я зараз їм ікру. Дуже смачно. Вийшли прогулятися в парк. У нас вже друга половина дня. В першій половині я зустрічалася з татом, ми з ним ходили по справах, потім сиділи в кав'ярні, пили каву, їли тортики, спілкувались. І ось зараз я знову зустрілася з сестрою, вивели малу погуляти. Он бігає, дивіться. Ввечері сьогодні я вже уїжджаю в Київ. В мене потяг о дев'ятій вечора і є ще годинки три, щоб побути з рідними. Наша дитина вже побачила батут і все. Її тепер звідси не витягнути. Молодець! Опа! <laughs> Ми змінили місце дислокації, ледь витащили з батуту. Хтось дуже сильно плакав. О, повітряна тривога. А куртка яка модна. Ну що, друзі, я вже приїхала на вокзал. Ось стоїть мій потяг. Повертаюсь додому в жіночому вагоні. Приїжджала буквально на пару днів. Час пройшов дуже швидко, але я дуже рада, хоч трошечки поспілкувалася з рідними, побачилася та вирішила деякі питання. От. Трохи сумно уїжджати, але що робити? Буду вже завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд і до нових зустрічей. Взяла собі ще в дорогу сендвіч. Поїсти перед сном то святе.